Усім привіт, дорогі друзі! Нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням хочу вам його зараз зачитати. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мій батько покинув нас з мамою, коли мені було лише 3 роки. Мати більше заміж не вийшла, і всю свою увагу вона приділяла мені. З вихованням мамі допомагала її рідна сестра, тітка Віра. У неї також були діти, з якими я товаришував і проводив літні канікули. Після школи я вступив в інститут. Згодом мами не стало, а про батька я нічого й не знав. Та й мене це особливо і не цікавило. В мене не було жодної його фотографії, і я не знав, як він виглядає, і звик, що його просто немає і не було в моєму житті. Після закінчення інституту я деякий час працював в Україні, а потім мені пощастило, і я поїхав на роботу у Чехію. Робота була цікавою, добре оплачуваною, часті відрядження в інші країни, і все це мені дуже подобалося. До 32 років я об'їздив безліч країн Євросоюзу, а у відрядженні в Іспанії познайомився з чудовою дівчиною. Її звали Оля, вона була теж українкою, а в Іспанії приїхала на заробітки. Через 5 місяців після знайомства ми з Олею одружилися і вирішили повернутися додому. Купили квартиру в Києві, а вже через рік у нас народився син Данило. Я ще мріяв і про доньку, але дружина була категорично проти, мовляв, хоче пожити ще для себе. Як виявився, це був перший тривожний сигнал, на який я тоді, на жаль, не звернув увагу. Працюючи, мені знову доводилося часто їздити у відрядження. Хоча дружина і син були повністю забезпечені, проте ми мало часу проводили разом. Звісно, у відпустки ми їхали разом. Також, коли була можливість, вони разом із зі мною літали за кордон у відрядження, адже я дуже сумував за ними і намагався побільше часу проводити разом. Але якось я став розуміти, що щось трапилося, і Оля стала зовсім чужою та холодною до мене. Одного разу мені знову довелося їхати у відрядження, яке мало тривати максимум 1,5 місяця, але довелося затриматися аж на 3. Протягом цього часу я постійно спілкувався з дружиною, я і телефонував, і писав, але наші розмови були немов розмови чужих людей. Згодом, коли я повернувся з відрядження, Олі вдома не було, а син грався з нянею, яка працювала у нас. Побачивши мене, няня зніяковіла і сказала, що Оля пішла до подруги. Тоді й здалося мені, що щось не договорюють. Я відпустив няню додому і вирішив подарувати подарунки та погратися зі своїм сином. Він дуже радів моєму приїзду і подарункам, аж раптом він, побачивши машинку, яку я йому привіз, сказав, що у нього вже є така, і подарував машинку дядько Андрій. Він мені часто дарує подарунки, радісно сказав Данило. Здавалося, світ для мене перевернувся. Опанувавши себе, я вирішив поговорити з Олею і дізнатися, що відбувається.
Через 2 години вона повернулася додому і, вдаючи радість, кинулася мене обіймати. «З приїздом, любий», – сказала вона. «Не треба, все це вже зайве. Сідай, нам потрібно поговорити». Промовляючи ці слова, я ледь стримував сльози. «І скільки тривають стосунки з дядьком Андрієм? Скільки ти мені зраджуєш?» – запитав я. Оля, опустивши голову, тихо відповіла, що їх роман триває понад рік, та звинуватила у всьому мене й роботу. «Я постійно одна, тебе ніколи немає, я хотіла його покинути, але не вийшло», – додала вона і сказала, що покохала його. На розлучення подам я. До сина приходитиму і йому допомагатиму. Шукайте житло зі своїм Андрієм, бо квартира куплена за мої гроші. Сказавши це, я пішов з дому. Я мовчки вийшов з квартири, і я згадав, як мене в дитинстві покинув батько, і стало ще важче від того, що мій син теж не буде зростати з рідним татом і мамою в щасливій сім'ї. Розлучили нас досить швидко, але суд ставився і сприймав мене не дуже добре. Не знаю, що вона наговорила про мене, але приходити до Данила я міг лише з дозволу Ольги. Поки вони шукали житло, я жив в готелі, я не хотів і не міг її бачити. До сина мене не пускали, міг лише здалека спостерігати за ним. Одного разу навіть побачив цього дядька Андрія. Молодий хлопець років 25. Не розумію, як він забезпечуватиме дружину і мого сина. Через місяць мені зателефонувала Ольга і повідомила, що житло вони не орендували і не будуть, бо це занадто дорого. А так як це мій син, то я зобов'язаний йому допомогти і залишити йому квартиру. Я мовчав і не мав що на це сказати, адже попереджав, що вони шукали житло і ніякий Андрій там не житиме. «Невже тобі шкода для рідного сина квартири?» – кричала вона, але я поклав слухавку і не хотів все це слухати. Минуло 3 тижні, я повертався з роботи, а біля готелю мене чекала Ольга з сином. Вона сказала, що вирішила поїхати з Андрієм в інше місто, і коли там обживеться, тоді й забере Данила. А зараз нехай він поживе зі мною. «Що, співмешканцю чужа дитина не потрібна?» – запитав я, на що вона промовчала. Так ми й залишилися з Данилом удвох. Повернулися додому, зробили ремонт, адже я не хотів, щоб щось нагадувало мені про минуле. Роботу також довелося змінити, бо відрядження й дитина – речі несумісні. Я працював тепер дистанційно, щоб мати змогу бути поруч із сином. Данило спочатку часто запитував, де мама, скучав за нею і плакав, але згодом ми з сином навчилися жити по-новому. Ми знову стали щасливими. А от Ольга навіть не телефонувала і взагалі не цікавилась сином. Я навіть думав одружитися. Дитині ж потрібна турбота і ласка, але нічого не вийшло. Бо жінкам чужа дитина була не потрібна. Та й згодом ми з Данилом звикли бути удвох. Так минуло 16 років. Данило поїхав на навчання в Польщу, я повернувся до звичної мені роботи і знову почав їздити у відрядження. Якось після чергового відрядження я пішов у супермаркет за продуктами і там зустрів Ольгу.
Вона дивилася на мене і чекала, коли я їй щось скажу або запитаю. А я мовчав. Тоді вона вирішила почати розмову першою. «Як там Данило? У нього все добре?» – спитала вона розсіяним голосом. Я їй відповів, що син виріс, навчається за кордоном і у нього все добре. Ольга хотіла ще щось запитати, але до нас підбігла дівчинка і покликала її додому. «Мамо, ходімо вже додому», – сказала її донька. На цьому і завершилася наша випадкова розмова. Минуло ще кілька років, Данило закінчив навчання і повернувся в Київ зі своєю нареченою. Ми всі разом вечеряли, аж тут пролунав дзвінок у двері. Данило пішов відчиняти. «Тату, до тебе прийшла якась жінка», – сказав син. І я одразу зрозумів, хто це. На порозі своєї квартири я побачив Ольгу. Вона була засмучена і тихо запитала, чи можна поговорити з сином, але Данило навіть її не впізнав. Коли я пояснив сину, хто це, то він відмовився з нею говорити. «У мене немає мами. Вона зробила свій вибір і зрадила нас», – відповів Данило і зачинив двері. Ось така історія, любі друзі. Скажіть, будь ласка, що б ви зробили на місці Данила? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати.